Демонстрація підшкірного введення гепарину. Гепарин – це антикоагулянт прямої дії. Гепарин вводять підшкірно, в деяких випадках внутрішньовенно. Гепарин не можна вводити внутрішньом'язово через велику ймовірність утворення гематому. За п'ятнадцять-двадцять хвилин до ін'єкції необхідно прикласти холод до місця проколу. Голку вводять під кутом дев'яносто градусів у складку, після цього не можна рухати кінчиком голки та відтягувати поршень назад, щоб уникнути ушкодження тканин та утворення гематом. Шкіру після ін'єкції не можна протирати, але можна дещо притиснути стерильною сухою ватною кулькою і потримати так протягом однієї хвилини. Сучасні антикоагулянти прямої дії групи гепарину, такі як еноксапарин, клексан, фленокс, фраксипарин, новопарин, переважно випускають у вигляді шприц-доз, попередньо заповнені шприци, що забезпечує точність дозування та зручність введення. Валентино, двадцять хвилин минуло, тому я забираю у вас міхур з льодом.
Так. Добре.
Обробляю місце ін'єкції ватною кулькою, змоченою спиртом десять на десять. Пальпую місце ін'єкції, усе добре. Тому обробляю знову ватною кулькою, змоченою спиртом п'ять на п'ять. Залишки спирту прибираю сухою ватною кулькою. Прибрали. Беру суху стерильну ватну кульку, затискаю між четвертим та п'ятим пальцями лівої руки. Беру шприц, знімаю ковпачок з голки, правильно тримаю шприц, роблю складку. Під кутом дев'яносто градусів ввожу голку в пацієнта. Ввела. Після того, як ввела голку, не рухаю кінчиком голки та не відтягую поршень назад, для того, щоб уникнути утворення гематом. Вказівним пальцем правої руки натискую на поршень та вводжу препарат. Ввела. Дістаю голку, прикладаю суху ватну кульку на місце ін'єкції. Валентино, будь ласка, потримайте ватну кульку протягом однієї хвилини. Валентино, як ви себе почуваєте після процедури?
Чудово.
Добре, тоді я забираю у вас ватну кульку і ви можете відпочивати.